В класі нікого немає. В класі є тільки хлопчики. В класі нікого немає. В класі є тільки дівчатка. В класі нікого немає. В класі є тільки ті, в кого день народження взимку. В класі нікого немає. В класі є тільки ті, в кого чорний одяг сьогодні. В класі нікого немає. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить спорт. Нікого в класі немає. В класі ті, хто любить співати. Ні, в класі нікого немає. В класі ті, хто сьогодні з задоволенням прийшов до школи. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить фотографуватися. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить вишивати. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить їздити на велосипеді. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить грати в комп'ютерні ігри. В класі ніхто. В класі ті, хто любить білий колір. В класі нікого немає. В класі ті, хто любить своїх батьків. В класі нікого немає. В класі ті, хто хоче отримати за урок 12-ку. Молодці, гарно попрацювали, поаплодуйте собі.